Всім привіт і всім welcome на мій канал. Сьогодні ми будемо розпаковувати другу посилку з Китая. Хто не бачив першу розпаковку першої посилки, будь ласка, я тут десь залишу вам підказку. На цей раз мені треба було з Китаю замовити одну малесеньку річ, і це закінчилось тим, що я взяла цілу здоровезну посилку, як завжди. Саме цікаве, що на цей раз, на цей раз і минулого разу мені замовлення прийшло дуже швидко. Я чекала приблизно, ну, около тижня щось таке, тому що реально до десяти днів. Я просто знаю, що зазвичай посилки з Китаю йдуть довго, там дві-три тижні. І коли я замовляла ще саму-саму-саму першу посилку, вона мені йшла двадцять один день. І після цього я вирішила, що взагалі більше не буду мати жодних справ з Китаєм, тому що я просто не можу чекати двадцять один день, я просто забуваю, і воно мені просто вже більше не треба. Це, знаєте, такі імпульсивні покупки, що ти замовила, потім передумала, воно прийшло, і ти така, а, мені вже не треба. Цікаво, цікаво, а перша і друга посилка прийшла мені дуже швидко. Так, що у нас тут попадається? Вони просто за копійки, і мене дуже соблазняє те, що це дві криси. О, такі щурики. А, вони різного кольору! Вона чорна і біла! А! Закльопочки. Отак от вони чіпляються, їх можна на одяг, там на всю таку штуку. Це просто ми з моєю дівчиною. Ти будеш моєю крисою?
Чорну. Мені чорну.
Чи біла? А! Ти в чорному, я в білому, ану стань сюди. Стань! Бачите, як ми підходимо одна одній? Ми не домовлялися вдягтись чорне і біле. Стань, тако спину вирівняй.
Просто ми криси.
Я навіть не знала, що вона буде одна чорненька, одна біленька. Вау, клас. Десь тут залишу ціну, але мені ще здається, що воно до тридцяти гривень коштує за дві штучки. Далі. У мене вже пакуночок побільше. За тиждень прийшло, і я вже і не згадаю, що, що я не замовляла. Щось. Коротше, я взяла наліпки, вони колись були популярні. Це наліпки, типу невидимки, щоб прибрати на нависле повіку, коротше. Щас, навіщо тут ванночка якась? Самі полоски. А ну-ка. А, стоп. Отак от воно.
Two hours later.
А ну-ка. Боже. Наскільки тут разів до кінця життя, в общем, так, відриваємо. Візьмемо ці. Так, відриваємо. Йо-моє.
Я от не знаю, як на камері, але в дзеркалі я візуально бачу, що вона мені приховала нависле повіку, тільки це так незручно, наче мені, боже, наче мені око щось тримає. А ну, треба, напевно, до них звикнути. Тепер ще раз. Отак я би виглядала без навислого повіка. Срочно блефаропластика! Боже, я ніколи не бачила свої очі такими відкритими. Красиво. У мене просто, ну, нависає повіка. Да, видно. А мені подобається. Ладно, я ще навчусь їх клеїти.
Щоб не очень.
А я думала, що це така ерунда, що я просто викину бабки і воно мені буде не треба. Єдине, що, звісно, незручно таке відчуття чогось, чогось зайвого на очах. Ну, а, а для чого та, та, та штука, я не поняла. Що це за баночка в подарок? Чи їх, може, треба водою попшикати? Ну, коротше, добре, я відеогляд подивлюсь, але в цілому це не настільки безполезна річ, як я собі уявляла. Отак. Далі. Далі в мене... О, це я замовила скраб для язика. Шкрябалку. Отаку. Для язика. Я не знаю, чомусь мені здається, що щітки не вистачає, щоб прибирати зайвий наліт. А така штучка за копійки, там гривень за двадцять чи за тридцять. Отака, вона цілком прикольна. Класна. Правда, я чомусь думала, що я дві, дві замовила нам з дівчиною. <laughs> Що поробиш? Ну, я реально дві замовила. Можливо, друга там в посилці, а можливо... Коротше, ладно, я не пам'ятаю. Те, що я її в кошик клала, це сто відсотків, а потім замовила чи ні, я не пам'ятаю. Так, далі у нас йде ось такий пакуночок. І тут... А, блиск! Вау! Я такий самий, це нуль п'ятий відтінок. Я, я взяла такий самий. Просто в тіктоці хотіла потестувати. Ой, фу, йо-то. Фу, боже, якась медаль зв'язочка.
Прикол. Мені норм.
Фу, якоюсь мазю. Ну.
Блестяще.
Він білий, ні?
М, да, він прям
А, дай мені дзеркало.
перламутровий. О.
Перламутровий?
Чи як він там?
О!
М?
Боже мій, ну це too much.
Це саме перламутр, а не блискітки.
Нічого себе, прям <laughs> не можу поки понять, мені це подобається чи ні, но більше ні. Чим, да. Ну, не знаю, прям так, прям щось дуже ядовите. Наступний пакунок. О, короче, я зайшла на китайський сайт на Тему, і десь мені попалось відео в Тіктокі, що вони е, продають справжнє срібло з пломбою і з, е, як вона, п'ятсот дванадцять, проба, во, проба. І я вирішила, що я дуже хочу собі замовити справжнє срібло. <laughs> Там фейс, фейспалм на фоні. А ну-ка. Я просто вже замовляла прикраси з Тему, і вони мені ну, приходили просто в цьому, в пакетику. До речі, хочете, я якось зроблю огляд на всі мої прикраси з Тему, і там реально вони дуже достойні. А це прям прийшло в такій коробочці. І я думаю, що може. Що тут написано? Remember, you are my angel forever. Happy, happy every day. Нічого собі. Прям, ну, приємно. О, тут прозоро. Вау. Вау, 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 конечно. Вот это китайці постарались. Так. Бляха, це ж мало бути підвіска на шию. А це на яку шию? <laughs> Ну це ж підвіска на шию. Ну, блін. На пів... На, на, на пів шиї. А, ну, звісно, чого б воно коштувало сто гривень. А мені цікаво, дійсно тут є проба? Так, а куди його носити? На чому? Ну, для браслета воно занадто велике. <laughs> Для шиї воно мале. Блін, хоча красивий браслетик. Ладно, дайте, я хочу глянути, чи є на ньому проба. Яка там п'ятсот? Ні, п'ятсот це ж золото. А в мене срібло. Якась там. Не пам'ятаю. Ну, коротше, якась цифра буде, то підійде.
А, С дев'ятсот двадцять п'ять. А ну-ка, ну тут, напевно, не буде видно. Да, ну ладно, я її е, зніму окремо. Клас. Ну, типу, мені все одно, звісно, не віриться, що це срібло. Може бути, до речі, срібна, е, срібний сам браслет, цепочка. А на місяці на цьому немає проби. Кстати, да. Блін, красиво, конечно. А ну-ка, гляньте, як браслетик. Ну, може, його можна якось уменьшити, якось зменшити розмір. Красиво, конечно. Но те, що я собі хотіла на шию підвіску. Може, це на ногу браслетик? О, я якраз хотіла. О, так это ж на ногу браслетик. Дивіться. О, боже. Зараз у мене тут просто. О, красиво. Да, блін. О, а ну-ка. Видно там?
Ну, трошки.
Будемо вірити, що це справжнє срібло. Ну, із мелочь. А, о! Это мої кафи! Це набір каф. О, боже мій! Да, да, да. Як я люблю. Сейчас треба їх розпечатати. Вот так. Золоті кафи! Золоті кафи. Быстро їх в ухо сейчас. А ну-ка, потримай мені, будь ласка, дзеркало. Так. Тут, от тут треба, певно, зняти. І тепер. Ну, ладно, це too much, too much. Вона дуже-дуже така агресивна. Агресивна золота. Це, до речі, біжутерія. Тут вони не золоті і не мають бути золотими. Я їх купляла як біжутерію, а не як золото. Херня. Мені не подобається. І дві отакі бабочки. От це, звісно, дуже красиво. Що це за розмір? Це, може, це кольцо? Та ні. Просто тут дуже маленька е, розстояння, відстань дуже маленька, і вона, ну, типу, її тільки розширювати, не знаю, блін, воно зламається. А, ні, не зламається. А ну-ка, поможи. Трошки, вони просто однакові. О! Все, коротше, отак от вона розтопирюється. Давай мені цей самий. А! О, ну, коротше, щось дуже дивно. Вона чомусь дивиться всередину вушну раковину, а має якось посередині бути. Как би, наче і красиво, а наче і дуже дивно. Он друга така сама на друге вухо. Далі.
Це була остання мілка, мілке замовлення, і тепер, дівчатки, мальчики, господі, я замовила чохол на кровать. Серйозно, це чохол на ото узголів'я кроваті, на е, ліжка. Поясню, щас, чекайте, я хочу пояснити. Оця боковушка, вона настільки сильно засирається, якщо ти там полежала волоссям, головою, подушками воно потерлось, воно настільки сильно затирається. Ми рік хотіли його почистити, я його сама чистила. Ми купляли, замовляли всякі для хімчистки пенки, всякі спреї. Я тільки розводи зробила, нічого не помила. І потім ми вже визвали клінінгову службу, нам все це почистили. І я з цього разу сказала, що все, тепер ми обов'язково замовимо якийсь чехол. Я так і написала в гуглі чехол на кровать, на ліжко. І з Китая це було саме перше, саме перший сайт, саме перше посилання. Я не хотіла його замовляти з Китаю. Я сказала дівчині, що ми замовимо якесь класне, там, щоб нам розробили, щоб цей чохол навіть не було видно. Але щоб його заказати, замовити за розмірами, коротше, це така нервотрепка. Я сказала, що замовлю з Китаю і все. Я його додала в корзину. І, до, і сказала собі, я подумаю, замовляти чи ні, а на наступний день на нього була знижка, і воно коштувало шістсот гривень, а зі знижкою я його взагалі взяла за чотириста. Окей, ну я думаю, що тут якість відповідна. Але якщо раптом виявиться, що тут класна якість, це така знахідка. Я вам залишу артикул, я вам залишу посилання, щоб ви знали. А ну, постав, будь ласка, дзеркало туди. Так. Ну, воно нічим не пахне. Можливо, його треба було попрасувати. Е... Ну, в принципі, воно якраз таки гривень на чотириста і виглядає. Зараз ми його заправимо одразу. Інноваційні технології в квітковому горшику квітки. Отак от. І зараз ми його будемо засті... застіляти. Оцим от. Ну, по якості. Ну, воно десь так от гривень на чотириста і виглядає, а не на шістсот. Тут е... <laughs> така штучка. Вирішила багато матеріалу не витрачати. Так, вдягається воно, ну, просто зверху як накидка. Обтягується. О, і нам за розміром підходить.
Ідеально. Ой, а.
Да-да-да. О, слухайте, ну...
Попрасувати.
Да, його треба погладити, випрасувати його. Ага.
Ну, заправити.
Я думала, що буде гамніна, звісно. Ти шо? Гарно, гарно.
О, та-та-да! Це було дуже неочікувано. Знов другий раз, друге замовлення, і мені прям все подобається. Тому що коли мені прийшла перша посилка з Китаю, то вона вообще, я сказала собі, що більше ніколи не буду замовляти в Китаї. По-перше, тому що двадцять один день чекала, по-друге, що там всі товари прийшли, ну, типу, поганої якості, і мені вони були не потрібні. Тут топове все, окрім е, помади перламутрової, от вона мені не подобається. А так, ну прям десять із десяти, наклейки десять із десяти. Що там, ну щітку я ще для язика перевіряти не буду. Оці штуки також класні кафи, окрім бабочок от этих сраних. Ну так, ніфіга себе. Прикольно, конечно. Дякую вам всім за перегляд. Щось мені підказує, що я ще замовлю собі третю посилку, тому що я хочу купити капці. Вот. Е, капці зайці, а ну показуй. Давай. Я щас я вам покажу. Просто моїй дівчині подарували тапки. Капці зайці. І я їх вкрала, можна сказати. Ну, типу, я постійно їх ношу, і ми вирішили, це, до речі, також з Тему. І ми вирішили, що треба такі самі ще одні нам капці замовити, щоб у нас були однакові. Е, все, пока-пока, всім дякую за перегляд. І до зустрічі в нових відео.
Підписочку оформлюємо на мій канал, пожалуйста, по-братски.